Всім привіт! Сьогодні в мене ще одне відео про толумнії. Відео з відповідями на ваші запитання про догляд, утримання та пересадку цих мініатюрних прекрасних рослинок. Розпочну відео з посадки, з того, як я сажаю, що я сажаю, що я з ним роблю після отримання. На передньому плані в пластикових горщиках у мене три рослинки з цьогорічної поставки. Я їх отримала влітку цього року. Як бачите, кущики абсолютно різні. Один кущик такий геть пухнастий, такий гарний кущик. Дві рослинки були отримані в вигляді однієї розеточки, як бачите, вже почали ростити <laughs> дочірні розетки. Отримую я рослинки в групі Маріпоза у Олі Вовк. Ці рослинки прийшли в порожніх горщиках, і я їх відразу не чіпаю, не саджаю, не турбую, я їх залишаю так і стояти в порожніх горщиках. Підбираю таку ємність, ставлю туди, вона невеличка насправді, <laughs> ставлю туди цей порожній горщик і просто щодня або занурюю водичку, або на кілька хвилин, буквально кілька хвилин замочую водичці, або оприскую. І до наступного дня рослинка стоїть і просихає. Таким чином, ці рослинки я отримую до того часу, поки вони не починають ростити нове коріння. І це важливо, як на мене, тому що, за моїми спостереженнями, будь-яку орхідею найкращий час для пересадки будь-якої орхідеї – це саме час, коли вона почала ростити коріння. Дуже важливо не намагатися по кілька разів на день оприскати, по кілька разів на день зволожити це коріння, це дуже важливо. Більш того, іноді бувають дні, коли я пропускаю полив. Буває, що примусово я вдома, але я в цей день не поливаю, або буває, що я десь в від'їзді, тому кілька днів рослинка стоїть не полита. Скажу відразу, що на зовнішньому вигляді рослинки це взагалі ніяким чином не відображається. Ці рослини бояться переливу і заливу. Їхнє тонке коріння надзвичайно чутливе до постійної вологи. Воно відразу згниває, і рослинка розсипається і згниває. Пересушити її досить складно, це вже треба там кілька тижнів її не поливати, щоб вона геть усохла, так би мовити. Це онцидіумна група, Вони досить, ну, принаймні колись вони належали до онцидіумної групи, скажімо так. Останнім часом багато-багато перетрубацій, багато змін в систематизації орхідей. Тому я скажу, що ці рослини не бояться просушок. Більш того, якщо 1-2 дня пропустити в поливі, то це стимулює корнеутворення. От таким чином я вам покажу зараз. Ви бачите молоде коріннячко, біленьке із зелененькими кінчиками. Значить, рослина знаходиться в активному рості. Я саджаю толумнії обов'язково в невеличкі горщики, в самі малесенькі горщики, які в мене є. І це важливо. Більш того, як ви бачите, я ще й продірявила ці маленькі горщики у дна, щоб швидшенько воно все просихало. І це також важливо. Наразі ці горщики вологі, тому що буквально півгодинки тому я їх оприскала, і вони ще стоять з вологою, але до вечора вони будуть абсолютно сухі, повірте мені. Сажаю я в чисту пінію. Останнім часом я полюбляю саме орхіату. Отакого середнього розміру. Отут видно фракцію, так, в яку посаджені. Середню, дещо чуть-чуть додаю дрібної фракції, але не багато. Коли в мене коріння заповнює весь-весь горщик, ну, це вона тільки почала чіплятись за горщик. А ось у мене є орхідейка, яку я вчора буквально, так, де вона? А ось вона, яку я вчора перевалила. Перевалила у великий горщик, керамічний, чиста пінія, і видно, що ось коріння закінчується. Тому що оцей останній, вибачте, оцей останній рост, він почав вже рости за межами горщику, і я побачила, що він почав коренитися, і коріннячко не було куди занурюватись, не було куди, ну, воно не діставало до субстрату. Тому я прийняла рішення, у мене ще був один такий невеличкий горщик чудовий, і я в нього перевалила, засипала з усіх сторін орхіаткою, і він залишився у мене отак от засвоювати цей горщик. Покажу, яким чином, от таким, подивіться, там видно чудово, ці керамічні горщики толумнія дуже-дуже полюбляє. Оця рослинка полита була вчора, занурювалась у водичку. Сьогодні, як ви бачите, вона абсолютно суха. Погляньте, яка кількість кореневої системи там. І вона чудово себе почуває в таких умовах.
Тобто я обов'язково поливаю толумнії з просушками. Більш того, толумнії потребують гарної вентиляції повітря. Вони себе прекрасно почувають на стелажі біля відчиненого вікна на балконі. У мене навіть взимку, коли б холодно і зачинені вікна, у мене на балконі дуже гарна вентиляція. Білизна дуже гарно сохне і постійно гуляє, гуляє повітря. Тому вони себе почувають прям прекрасно, ці рослинки. Ой, що це ти свою красу заховала? Боже, він настільки красивий. Погляньте, ці цяточки, ці плямочки просто бомбічні. А цей жовтенький також красунчик. Ой, він красивий, крупна квіточка така. Golden Sunset називається сорт. Тож про полив, про пересадку, про вентиляцію я вам сказала. Щодо температури, я вже повторюсь, колись говорила, вони досить витривалі і до літньої спеки, і до зимової прохолоди. Вони відпочивають, я просто їх раз на тиждень десь поливаю, оприскую, коли вже геть бачу, що вони просохли. Ще один нюанс такий по догляду за толумніями є те, що квітконоси вміють розгалужуватись. І їхні квітконоси не потрібно обрізати аж доти, доки вони отак от не засохнуть. Я обрізаю тільки отакі сухі-сухі квітконоси, тому що, як ви бачите, добре-добре видно, що цвітіння продовжуватиметься. Причому всі три квітконоси оцієї, такої вона червона, темно-червона, дуже приємні цяточки толумнійка, вона буде нарощує далі бутончики і буде продовжувати квітнути. І це також важливий нюанс. Я взагалі, якщо чесно, в орхідей не ріжу нічого, що ще зелене, ріжу тільки те, що вже відсохло. І це також дуже важливо. Коли їй потрібно буде, вона собі засушить той квітконосик. Показую, ось росте нова розеточка, як ви бачите, да? Почала рости. І показую, звідки ще росте квітконосик. З пазушок в розеточці поміж листячком. Отак от. Але я скажу чесно, отут також дуже добре видно. Скажу чесно, що я зазвичай помічаю квітконоси тоді, коли вони вищі вже за рослинку. Вони досить швиденько розвиваються, і не було, не було, потім хоп, дивлюся, о, височенькі вже такі.
Ну і квітнуть вони насправді недовго, кілька тижнів і все. Дехто більше, також від сорту залежить. Є толумніки, які квітнуть прям довгенько, до місяця, а є толумніки, які буквально тижня до двох, то й не дотягують до двох, і квіточки в'януть. Ну, все як і в інших орхідей, від батьків залежить. Отакі чудові рослинки. Дякую всім за увагу. Якщо ще залишились запитання, пишіть, буду відповідати. Я зазвичай стараюсь всім дати відповідь на ваші запитання, поділитись своїм досвідом з вами. Тож дякую за увагу, міцного здоров'я вам, вашим рослинкам, гарного вам всім настрою. Пока-пока.